Полина Малина.
Поліна Маліна. Поліна Маліна, я маю застерегти тебе і всіх наших глядачів, що попереду нас чекає дуже небезпечний день, п'ятниця. А він славиться великою кількістю травм.
Точно. Ты знаешь, у меня вот сейчас погода так шепчет, что я э, просыпаюсь, вываливаюсь из кровати, и это чревато <laughs> какими-то последствиями.
І котишся на роботу. Тут Поліну піднімають, причепуряють, одягають.
Ставят.
І, будь ласка, але є один нюанс – профтравматизм, який саме у Поліни, дочекайтеся. У нас з Поліною все чики-піки.
Дивіться сьогодні у спеціальному випуску «Поп-конвеєра». Життя артиста сповнене несподіванок.
Самая классная история — это когда мой рыжий волос застрял у него в горле.
Волосся у роті, зламані кінцівки, зірвані голоси.
Это последствия вот того кричания «нас не догонят».
Анастасия упала на сцене. Это моя традиция, это нормально, это значит, что потом все пойдет хорошо.
А також струс мозку.
Моя бабушка пятидесяти лет перескочила как бубка через забор без палки, ребята. Схватила меня и спасла меня от девятого сотрясения мозга.
А так умеешь?
Сьогодні тільки у «Поп-конвеєрі» ми розповімо все про професійні травми зірок.
У мене немає противовесу. Ми давно готові. Хіба не видно? Ну що ж, якщо говорити на чистоту, Поліна, то у мене професійний травматизм від того, що затікає шия в правий бік і трішечки вниз. Отак от. А у вас, паняночка, Пося.
Несчастный ты.
Господи, і голос зривається. <clears throat> До речі, про зірваний голос. Сильвестр Сталлоне, ви знаєте, в фільмі «Рокі» порвав собі е, артерію і е, сорок порізів і переламів у нього було.
Да. И шестьдесят швов ему еще накладывали.
Да.
Но, между прочим, эти фильмы как раз и были успешными. А вот Ш- Шарлиз Терон, точно.
А Шарліз Терон від сміху порвала собі м'язу живота, про яку вона навіть не підозрювала.
От крика на Кристен Стюарт.
А, да. Не изменяй Паттинсону, не изменяй! У когось измена, а когось на хавчик пробила.
Бедняжка.
Я не люблю, когда выходит артист и говорит: вы знаете, я сегодня буду петь в голос, полголоса. Тогда я тоже заплачу тебе не две тысячи э, гривен за билет, а сто. Ну, тогда, ну, это несправедливо по отношению к зрителю.
Це зараз Джамала так впевнено критикує колег-артистів. Мабуть, співачка забула, як колись на конкурсі «Нова хвиля» сама ледь не втратила голос. Цікаво, що б вона тоді заспівала журналістам.
Я позволила себе пойти на море, а море в Юрмале не очень теплое. И погода постоянно такая дождливая. Вот. И вот тогда я пошла и почувствовала, что я чуть-чуть как-то вот, ну не то чтобы выпала из формы.
Я почувствовала, что то ли солнце мне напекло, то ли я устала, то ли я простудилась.
Ще однією жертвою професії стала Лама. Нещодавно зірка мало не відмінила два концерти через хворобу горла.
Там в мене була дуже сильна і ангіна, і, і нежить, і я дуже переживала, як я буду перед тим співати. Але ви знаєте, чомусь якесь стається зі мною диво, коли я виходжу на сцену, це все пропадає.
Сейчас спою.
Ну, ми ж під фонограму не виступаємо. Якби ми мали фонограму, то... Але я ж проти цього.
Связки – это, наверное, самые нежные вот такие вот мышцы в организме. Ты можешь все делать правильно, но там пошел какой-то дым по сцене, да, некачественный, да, например, или кто-то курит в зале, не дай бог. Это все очень влияет.
Через хрипуватий голос вона сміло може виконувати шансон і дати перцю навіть самому Стасу Михайлову.
Странная женщина не любовь.
Татушка навіть зверталася за допомогою до ескулапів, але поки безрезультатно.
А теперь точно спою.
Это последствия вот того кричания «Нас не догонят», <laughs> знаменитой песни. Вот как бы, собственно, решила избавиться от этой всей проблемы, бесконечных срывов голосов, каких-то узлов. Ну вот, вторая была операция, сейчас будет третья.
Что? Опять?
ПОПконвеєр бажає усім артистам все ж таки берегти голос, хоча деяким знаменитостям проблеми з вокалом не загрожують. Вони, скажімо так, беруть публіку іншим.
Спасибо.